Діагностичний центр на колесах. У Рівненському обласному протитуберкульозному диспансері з'явився перший в Україні новий сучасний флюоромобіль експертного класу.
Для чого він нам був потрібен? Для виявлення туберкульозу серед населення. Але, як ми знаємо, рентгенологічно ми можемо виявляти онкозахворювання. Тут можливо ще виявляти патологію кісткової, кісткової системи, наприклад, патологія хребта, ребер, шия, голова, залежно, що ми будемо, де, на яку ділянку тіла ми будемо проводити обстеження. Це багатопрофільний апарат, він багатофункціональний і цифровий, що дозволяє, не потрібно чекати, що пацієнт кудись їхав, не потрібно затрачати часу на дорогу пацієнту, він буде скидатися на електронну адресу закладу чи конкретно фахівця лікаря-рентгенолога, і далі ми будемо вирішувати.
Флюоромобіль забезпечений якісним сучасним обладнанням, що допоможе виявляти легеневі онкохвороби або ж патологію бронхолегеневої системи на ранніх стадіях.
Рівень туберкульозу, без сумніву, зріс. Ми раніше анонсували ці речі. Зросла суттєво захворюваність серед дітей, є хворі серед внутрішньопереміщених осіб, які в тому числі зверталися в заклад та отримали допомогу. Не менш важливим є те, що ми чітко прослідковуємо, відстежуємо рівень захворюваності або інші речі, які уповноважують або спіткають нас до дії. Ведеться моніторинг на рівні первинки, на рівні департаменту. Ми чітко розуміємо, що цей інструмент вкрай необхідний.
Відтепер мешканцям територіальних громад на Рівненщині не потрібно кудись їхати, аби обстежитись. Флюоромобіль разом з бригадою медиків буде виїжджати до різних населених пунктів, де і буде проводитись діагностика. Перш за все, виїзна бригада буде працювати на місцях, де є локально виявлені випадки туберкульозу у мешканців громади.
Наша задача – підтримувати найвіддаленіші громади Рівненської області і особливо вимушено переміщених осіб.
Першочергово буде погоджено маршрути з департаментом охорони здоров'я. Також буде суттєво відігравати роль рівня захворюваності, віддаленості і інші речі, які впливають на рівень захворюваності.
В зв'язку з ситуацією в нашій країні через обстріли та бомбардування руйнується медична інфраструктура. Через це пацієнти залишаються без доступу до обстежень і лікування. Тому медики намагаються якомога швидше підлаштуватись до нових умов та забезпечити пацієнтів всім необхідним. Нині після появи флюоромобіля система медицини на Рівненщині значно покращиться, і це точно допоможе врятувати багато життів. Софія Капінос, телеканал ITV.